Вітаміни – це класичні інгредієнти, які використовуються майже в усіх косметичних формулах, як для шкіри, так і для волосся. Але давайте розглянемо самі популярні косметичні вітаміни і їх дію саме на шкіру. Зберігайте собі цю підбірку, щоб додавати до ваших косметичних формул. І так, номер один вітамін для омолодження та сяяння шкіри – це вітамін С. Але він буває в різних формах. Наприклад, недорога і відома всім аскорбінова кислота, вона нестабільна в косметиці. Рекомендуємо вам наступні стабільні форми вітаміну С. Якщо вам хочеться сильного зволоження та освітлення шкіри, обирайте Amitose D G A. А якщо хочеться сильної антиоксидантної та антивікової дії, тоді обирайте етиласкорбінову кислоту і не забувайте додавати хелатори до формул з вітаміном С у складі. Топ два вітамін – це ніацинамід або вітамін бе три, який насправді поєднує в собі безліч корисних властивостей, і себорегулюючий засіб при використанні від трьох відсотків, і зволожуюча добавка при використанні два-три відсотки, і освітлюючий співкомпонент при використанні від трьох відсотків. Це супер універсальний вітамін. І топ три місце я би поділила між пантенолом, тобто вітаміном бе п'ять, який додається до косметики для зволоження та протизапальної дії, та вітаміном Е, який є самим простим і доступним антиоксидантом та компонентом для уповільнення процесів старіння шкіри. Пишіть в коментарях, які саме вітаміни найпопулярніші у ваших формулах.